Доброго дня, вечора, обеда. Не знаю, хто коли дивиться моє відео. Дивіться, які тут кавуни. Це у метро попало. То тут один кавун більше 10 кілограм. Огромні. Кавун ваговий 14 гривень 90 копійок за кілограм. Це, мабуть, якийсь вау. А оце кавун органічний. По 19,90 за кілограм. Трішки менший. Ну, цей дуже такий, бачите, огромний-огромний. Це от метро. Правильне товарне сусідство, бачите, вам пишуть. Пішліть, покажу вам тут. Дивіться, які тут синенькі. Та тут один синенький важить, наверно. Ух, огромний такий. Сорт, наверно, цікавий. 44,90 за кілограм. Оце є другого кольору, така ж сама ціна 44,90. Мікс солодкого перця 59,90. Бачите, мікс солодкого перця. А томат черрі. Такий томатик стоїть 66 гривень 41 копійку. Гляньте, тут скільки на полках їди лежить. Овочі і фрукти. Вибір томату дуже великий. Мене спрашували, по чому томати, ну тут дорого, лучше в АТБ, там 25 гривень з копійками коштує. Оцей от мікс стоїть чері, томат чері мікс 119,90 за кілограм. Вон, бачите, ціна. Я вам ціну говорю. Ось там на гілочки томати 64,90. А оце ось є томат зелений, сливка 64,90 кілограм. А якщо берете від 6 кілограм, то буде 60 гривень 35 копійок. А це взагалі якісь такі томати дуже дорогущі. Огірки. Дивіться, які огірки. Огірків тут дуже багато. Кілограм 64,90, а якщо ви берете від 6 кілограм 60 гривень 35 копійок. Капуста 29,90. Морква по 12,40 у метра, а буряк по 11,90 йде. Оце така ціна буряка. А картопелька по 17,90. Зараз я вам покажу, ось ця картопля по 17,90. А якщо берете 15 кг, то вам буде по 15 гривень 94 копійки. Оце так. Також можете ще купити кукурузу, не знаю, правда, для кого. Ідеальна просто по 4 гривні 90 копійок за штуку. Це поштучно. 4,90 штучка. Ну, на вигляд виглядає як молоденька. Так що завітайте. Так, дивіться, що я оце метро знайшла. Манго.
По 29 гривень 90 копійок за штуку можете брати. Менше долара. Бачите? Гляньте, яке воно. Ну, ми вибрали там пару штук, попробуємо такі поспівші. Ми вже знаємо, як це робити. І банан, дивіться, дешевше, ніж в АТБ. 54 гривні 90 копійок. Гляньте, який. Кормовий. Ну, він ідеальний, я вам кажу, не гнилий, нічого. Класно виглядає. Ну, це для обізян. Бачите, для орангутангів, мабуть. Ви ж там не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар. А це ось манго йде більш дороге, по 169,90, бачите. Ананас поштучно. Если один брать, 99,90, а если брать і двох штук, то 89,90. То сразу від двох штук три купили, по 89 вам буде 90. І оце по чому? Авокадо по 39,90 від двох штук. А це якесь здорове по 64,90. Бачите, здорове, дуже здорове. Мені б таке за 20 гривень чи за 19 одне було б ідеально. А це питахайя 359 гривень 90 копійок. Оце хто пробував цю питахаю? Ну це дорого, ви що? Це для нас дуже дорого. Ну, як обично, кукуруза супер дорога ось продається по 129 гривень. Скільки вам тут буде? 4, 6 качанів, бачите? Ну, міні-качани. Міні-качани з Іспанії вам привезли. Це з Іспанії кукуруза. А два качана здорових буде по 69,90. Вон, бачите, хороша кукуруза на грилі. Ось знайшла такий апельсин в сіточці. Оце одна сіточка. Тут раз, два, три, чотири, п'ять штук. Откуда цей апельсин, не знаю. 129 гривень. А от сіточка тут 5 кілограм. Це якщо ви берете одну сіточку за 499,90, а якщо берете від трьох сіточок, то вам буде 429 гривень 91 копійка. Ну, а там ви считуйте. Сіточки 5 кг, наверное, чи від 5 кг. Ну, он, бачите, так якось воно на ценнику написано, що я не можу вам точно сказати. Ось ці апельсини. Це, мабуть, супер дорогі, супер сочні, супер класні. Так, ціни по персикам. Персик український наший 69,90 за кілограм. А нектарин 79,90 за кілограм. А оце щось в ящичку, в корзинці. Нектарин, оце один отакий судочок 99 гривень 92 копійочки.
Слива. Гляньте, яка шикарна слива у метро продається. Кілограм 29,90. О, дешевше, ніж на базарі. На базарі 30 гривень кілограм, а тут на 10 копійок дешевше. Так що біжіть. Треба срочно включати п'яту передачу і бігти у метро. Зараз я вам скажу ще, по чому тут виноград. Виноград рожевий по 119,90 за кілограм. Виноград кишмиш 89,93. Це так. Он вам ціна. Бо кажуть, що я ціну не показую, а на що її вам показувати, якщо я вже її сказала? Чи ви хочете переконатися, що я ціну взяла не з потолка? Така смисл мені обманювати. Ну, може, там, якщо оговорилась, то я і справляюся. Це ми в метро. А це ось персик інжирний з Іспанії, 119,90 за кілограм. Ну, він огромний. Ми тут були по акції, брали там 30 гривень за кілограм. Ну, там обережно треба. У нас на нього була алергія. Алергічна реакція. Ну, у кожного ж по-разному. І яблуко Гала 39,90 за упаковочку. Оце отака упаковочка стоїть. Ось я так візьму. 39 гривень 90 копійочок. Бачите, як вам упакували яблуко Гала 6 штук. Тут вага не пишеться, тут вам поштучно їх продають. <laughs> 39,90, бачите? Бо вага ж різна буває. Он 6 штук вам положили, так гарно упакували. І будьте любезні, заплатіть 39 гривень 90 копійок за упаковочку. Так, хто соскучився за полуничкою, забігайте у метро по 199 гривень 91 копійка. Бачите, упаковочка. Оце так. Пів кілограма. Це вже пів кілограма. Акція на рибку, лосось від 1 до 2 кілограм 199,90. От, бачите, вже дві рибинки осталося. Вона попатрана, тільки треба луску буде почистити. Люди розбирають. Можна і засолити, і все, що хочеш зробити. Я розумію, що з однієї сторони дорого, ну що кілограм м'яса, що риба. Проявили фантазію і приготували щось смачненьке. О, дивіться, сардинку можна купити 139,90. Все во льду. І тут навіть немає запахів сторонніх. Свіжість. Тільки свіжість і прохолода. Камбала 399 гривень за кілограм. Камбаличка. Ну, тут риби огромно, так що завітайте у метро. В рибний ряд оцей.
От можна червону рибку взяти, кусочок засолити, 499 гривень за кілограм. А от іще йде акція така шикарна на суп. Голову 69,90. Головку взяли, супик рибний зварили, покушали. Гляньте, свіжачок. А м'ясо тут скільки на голові. Тільки жабри трохи не почищені, дивіться. Зато 69 гривень 90 копійок за кілограм. Лосось. Так, ціни на яйця 39,90 10 штук. Це метро, бачите? Завели метро собі курей, і вони несуть їм яйця. Гляньте, які вони. Ідеальні, огромні. Ого, яке одне яєчко, здорове. Ну і 39,90. Хороше. А ось є 39,20 отаке яєчко. С1 10 штук. Це ось дешевше є яєчко. По 34,90. А, 40 гривень 80 копійок одна упаковочка, бачите? А це 34,90 від двох упаковочок. Ясен світ. Ясен світ по 44,50 упаковка. Тут немає такого. Одна упаковка, дві, одна. Заплатили 44,50, взяли 10 штук і пішли. І по 36,50. Ну, за упаковочку ж треба теж платити. Це ж не безплатно. Так, брі нарізний 199,90. Ну, коротше, 200 гривень кілограм. Вон, бачите, нарізали вам. Ну, там менше кілограма йде в шматочку, можете взяти, він йде по акції. А вон там якийсь був по 69,90, закінчився сир. Бачите, скільки тут. Так, може, кого цікавлять яйця перепелині, дивіться, 20 штук, 65,90. Вони, кстати, корисні ці яйця, пити їх треба натощак. А можна і салат зварити, з них зробити. Дивіться, он філейна колбаса. 164,90 за кілограм. Від 2 кілограм 147,90. От тут дві палички з собою. Ну, там палички більше, ніж кілограм. Взяли, і жизнь прекрасна, і вам хватить його їсти. Напополам розділили, в морозилку всунули. От, блін, світло ж виключають. Ну нічого, є такі морозилки, що держать довго. Вон, дивіться, ще філейна по 149 гривень 90 копійок. Від 2 кілограм 134,90. Та тут сосісок, колбаси.
Огромно все. І тут дубак такий, що капець. Немає ні задухи. А от взагалі акція йде якась. Колбаса Глобино 99,90. А була по 149 гривень. Забігайте. Так, далі. Це ми зайшли в морозильну камеру, вона так гудить, ось дивіться. Яловичина 376,90 за кілограм. Від 3 кілограм 358,5 копійок. Хто хоче. Ось вона. Бачите? Куски такі класні. От якщо ви любите стейки по 1469 гривень 90 копійок, завітайте в Метро, можете купити. Тут вибор просто огромний. Ну, ціна, звісно, кусюча трошечки, що я скажу. Дороговато. Багато всього. Я так трішки вам покажу по яловичині, тому що тут дуже холодно. Ви ж не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар. О, дивіться, навіть сосисони є. Натурвіль. Індичі. По 189,90 за кілограм. Натурвіль. Ковбаски. Непогані, кстати. Гуляш яловичиний 164,89. Так, у мене питали там тушку кролика. Ось вам тушка кролика. 259,90. 259,90 за кілограм. Це такий, бачите, він зафасований непоганий кролик. Ну, тут багато їх можна вибрати. От, бачите, натуральна гомілка індика 107,90 за кілограм. Ось вам, бачите, натуральна. А що є і не натуральна? Ну, гомілка гомілкою. Головне, щоб воно було вирощено на натуральних кормах. Так, далі. Верес. Каша гречана з м'ясом курки. <clears throat> Розігрій та смакуй. Не знаю, я оце не пробувала. Смачне воно чи не смачне в пакеті скуштує. Так, якщо ви взяли один 58,90, якщо від двох штук 52,90. Оце так. В грамовці це 350 грамів. Наїстись можна. От є це каша ячня. А чого вона дороже, каша ячна? 79,90 і 71,90 від двох штук ячна. Тоже з куркою. Це щось дорого. <clears throat> Дальше. Свинина козацька, тушена.
Наша 82 гривні 70 копійок. Це якщо одну баночку, а якщо від двох баночок 78 гривень 50 копійок. Така ціна. Тушонка, от бачите. Взяли 4 банки за 99,90. Приїжджайте сюди, оптом набирайте. Ціни доступні ну, кожній людині, кожному пенсіонеру. Бо в нас такі великі пенсії, що людина з пенсією може собі дозволити купити банку тушонки. Одну на місяць, і все, і на тому все закінчується. Ось іще дивіться. У мене ж питали ціни на консерви. А, ось по акції, кстати, йде 46,90 від двох штук, дві банки. Це нормально. Свинина домашня. Ну тут банка пошкоджена трохи. Це якби за 30 гривень я взяла, відкрила при вас би і попробувала. А то дорого для мене.
Та ще й зроблено по технічним умовам, невідомо, що там.
Ну да.
А, там все тіліпає.
Все тіліпається. Тоді ні, ні, ні. Паштети ось. Бачите, хуторок 22 гривні 60 копійок від трьох штук. І вам буде 22 гривні 60 копійок. А одна буде коштувати. Тут взагалі ціна космічна 34,90. Бачите ціну? Отак. Бо мені пишуть, що вони цін не бачать. Ось вам продукція, ціну я сказала. Що тут ще є? Ось по 54,90. Сардіна 54,90. Оце ж, навірно. А звідки вона? Така сардинка. Можете прочитати, звідки вона, де вона там вироблена. Ой, ё-моё. Аквамарин бички. 99,90. Ого, який бичок дорогий. Ось, такий бичок банка стоїть 99 гривень 90 копійок. Аквамарин. Щось дорого. А ось 29,90. Що це? Ну, це дві банки, три треба брати, і буде вам по 22. Кілька. Чорноморська, нерозбірна, а з кишками і з головою. Бачите, ціна. А різниця. Так, 44,90 від двох штук. Так нормальна така різниця, да? Скумбрія. О, що це таке дороге щось? Анчоуси. 675 гривень. Ну, ё-моё. Ось вам.
850 грам.
Ну да, 800 анчоуси.
А, 550, 550.
Анчо 550 грам.
А написано 850.
Ні, це сама 850, а продукту то бруто, да, так 550.
А, це нето і бруто, да?
Анчоусник. Анчоуси. Хто любить анчоуси? Я не їла таку анчоуси, так що поможіть мені матеріально, скидуйте гроші, я куплю і зроблю при вас розпаковку.
Тунець. Тут тунець завжди дорого, тут нема акцій на тунця. Саме дешевий тунець — це в Велмарті. Там можна дешево скупитися. А ми так оце прийшли витрішками поторгувати, ми нічого не купляємо. Це я вам відео тільки знімаю і показую, що по чому. О, хто хоче горілочку і закусочку. Трьохлітрова банка огурчиків, бачите, впала, ніхто не поправив. Отак треба її акуратно поставити. Так, одна банка стоїть трьохлітрова 185,90. Вон, бачите, ціну я вам показую. Від двох банок 175,90, а так 165,90. І банка вам трьохлітрова останеться на все життя, і вона ще закручується. Отут, бачите, не так, що відкривати треба, так відкрутив, відкрутив. І потім самі будете собі огірки солить. Дивіться, олейна. Це, виходить, банка 5 літрів іде. Ну, бутель. Ціна. Якщо взяли одну за 349,90, а від двох штук 272 гривні 90 копійок. Так выгодно брати. Взяли дві банки, воно все одно запечатане, дату подивились до якого. Три банки купили, і вам на год хватить олії. <clears throat> Даже може і на більше. Так, дивіться, от Рошен, Кокочоко. Оце такі цукерки я брала, щось вони взагалі там ціна була космічна, до 500 гривень. Дивіться, в метро скільки за кілограм стоїть. 283,90 від 1 кілограма, а від двох штук, від 2 кілограмів 254,90. Це якщо оптом береш. Ну, оце оці упаковки кілограм. 1 кілограм, бачите? Коротше, тут можна його купити, а на базарі продати подороже. Бачите? Взяли 2 кілограма, від двох штук 3 кілограма беріть. Акція. Ну, тут є кое-що дороже, кое-що дешевше по цукеркам. Ну, це именно рошенний ряд, я так поняла. От, бачите? Вон рошен, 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 рошен. А тут йому в прихалопку якось Петю обідали. Та ні, не обідали, йому віддільне, бачите, ось один стілаж отак виділили, і он інший. Петі тут именно, а он ваги стоять, самі прийшли і зважили. Для Петі тут огромне приміщення зробили. Так, а це я вам покажу, по чому горілочка Фінляндія. Ну, доволі непогана така горілочка. Це по відгукам. Вон 229,90 бутилочка стоїть. Бачите, баночку огірочків купили і прийшли в слідуючий ряд за горілочкою. Така ціна на горілочку.
Ну, вибор горілки огроменний. Вон, зубровка. 108 гривень 91 копійка. Якщо дві бутилки купили по 108 гривень. Пів літра. Літр буде вам 200 від двох штук. Три треба тоді, значить, брати. 1,5 літра горілки вам буде за 300 там з чим-то гривень.